Друзі, привіт! Всіх вітаю! Е, Канал Тропічний Сад, Анатолій мене звати, дружина Анна знімає. І ми сьогодні сьоме чи восьме червня, у нас двадцять четвертий рік, Київська область, наша тропічна теплиця. Ми перед цим знімали відео про наш банан, який от плодоносив, який ми зрізали, який ми вам показували. Хто перший раз не б-, не дивився ще, зайдіть обов'язково, подивіться, це дуже цікаво. Сьогодні обіцяли і показуємо вам, як ми будемо викопувати оцей бананчик і будемо садити його в отой чорний, зараз покажу, горщик. Дивіться, ми хочемо замість цього банана, в нас є бананчик один, ми його залишимо. От, а тут хочемо посадити ще одну папаю, карликову папайку. Зараз будемо намагатися обережно розкопати яму, достати цей банан, відділити діток, потім оцей бананчик залишить із материнською основою йти кореневою, яка залишиться, і посадить ось оцей такий потужний сімдесятилітровий, сімдесятилітровий горщик. Тут дирки, я ще доповню, ще дос-, просверлив дирочок, бачу, не знаю, надіюсь, буде видно воно на відео. І ось спробуємо в такий вмістити, надіюсь, у нас все вийде. Підготували ми ґрунт, я зараз про ґрунти не буду, тому що це дуже буде довго. Можливо, по ходу розповім, коли вже цей. Зараз беремо перчатки і е, е, нашу лопату і будемо копати наш банан. Дуже така робота, це операція серйозна, щоб максимально е, ефективно це все зробити і не, як говорять, не вбити цю рослинку. Дуже жалко буде. Чому? Тому що на цій основі вже, якщо залишить зараз в ґрунті, то цей банан до кінця року вже може кинути банджу. Ну, можливо, до кінця року ні, тому що залишилось півмісяця, ой, півроку. А як правило, як зрізаєш, через рік уже знову банджа, знову плодоносить. Тому дуже швидко, тому що за рахунок мами старої кореневої він качає просто. Ми зрізали буквально е, скільки днів, три назад чи чотири, і дивіться, вже один листочок розкривається, вже один листочок майже виріс, при тому, що там п'ять діток іще. Тому, дивіться, я думаю, що начну, почну зараз копати, поки ще адаптуюсь, поки привикнемо, ми, можливо, не все будемо показувати, тому що це буде, повірте, дуже довго. І я буду туди поки скидати ґрунт. І дивіться, що у нас ще тут і маракуя, і папая он поряд. Надо дуже обережно, щоб максимально ж хоч не пошкодити всю, всю кореневу систему. Тому починаємо отак от обкопувати дуже-дуже обережно. От. Обкопувати, забираю той ґрунт і будемо по ходу зараз е, розкривати, відділяти діток, відділяти діток. От. І щось з цього повинно получитися. Ви обов'язково не перемикайте, тому що ми ж достанемо його, викопаємо його, потім Одділимо дітки, потім сюди підготував я ґрунт, будемо його переносити, садити, і це все буде на сьогоднішньому відео. Тому чекайте, копаємо далі, а ви не перемикайтеся. І зараз буде е, все остальне, що буде цікаво, друзі. Давайте копаємо. Так, друзі, ну що, діло йде. Дивіться, яка движуха. Движуха. А ну покажи. Дивіться, я вже його викопав, підірвав. О, дивіться, скільки. Блін, я не знаю, як я його достану. Но давайте в першу чергу почнемо відділяти діток. От, оцих діток почнемо відділяти. Це не просто і бажано ж, звичайно, щоб була коренева залишилась. Отак обережно, обережно, обережно. Тут, мабуть, ще молодий, не знаю, чи наросло. Ай. А ні, є корінці, бачите? Є корінці. Так, десь якби його в тіньочок покласти. Ладно, сюди покладемо. От. А тут ще молоді дуже. Я думаю, що тут ще не сформувалась коренева, але нам по-любому треба відділяти, тому що якщо ми його вже пошкодили і посадимо зараз його в цей в горщик, то е, дуже він і так буде страждати.
Повідрізаю клітинки.
Може відрізати оця штука. Отак от прям беремо. О, дивіться.
О, та є.
Та, дивіться, яка. Та ти ж, тут ще два, ще одна лізе. Дивіться. А, він зламався.
Нічого не можу.
Дивіться, яка класна. Мені подобається. От. І аналогічно робимо і, і тут. Да? Зараз також обережно намагаємося, звичайно, не пошкодити максимально, наскільки це можливо. От. Але не завжди так виходить. <laughs> Цей, звичайно, трошки я був ще раніше, мабуть, пошкодив. А можливо, і ні. Ага. Ого. Та, тримає гарно. О, тут іще, дивіться, клас. Дивіться, яка потужний. Повинен качати гарно. О, складаємо. Ми відділяємо всі дітки. Я думаю, що і оцей потрібно відділити, тому що вони потім будуть лізти. Дивіться, скільки їх тут буде. Клас. Клас. Потрібно відділити всі по причині того, що ми хочемо один залишити, ми ж пошкодили кореневу, і він буде в горщику, йому буде, ну, досить непросто. Досить непросто. Тому, тому і це ви змушені це робити. Так, давайте я, можливо, з цієї сторони. Бачите, наскільки цей процес непростий, і він вимагає уваги.
О, зараз цей треба якось. Бачите, там не така велика вроді була. О, ок, бачите? Дивіться як. Клас, є. Головне, щоб були корінці хоч трохи. Уже шанси, що він виживе і буде давати прирости, і буде далі рости, ну, ну дуже великі. Дуже великі. О, тому якось так от. Ага, тут. Дивіться, так підрізали. Хрус і все. Дивіться, клас. Бачите? Я буду вірити, що воно все приживеться. Можливо, десь щось випад, звичайно, це нормально буває, але... Так, друзі, ось все бачу. Дивіться, які. Ну тут взагалі не бачу корінців ні одного. Ну, відділяємо, а там буде видно. Ще є, дивіться, це нормально, <laughs> нормально є. Ну, от. І ще й оцей, да? Відділяти потрібно. Оп. Навіть тут є, дивіться. Да, звичайно, пошкоджена коренева, але все одно. І тут ще ось одна. Я її також видаляю, щоб вона не тягла. <laughs> А тут саме більше коренів. Дивіться, скільки. Клас. От дивіться, скільки дав відростків він. Ну, тому що, тому що, тому що. Так, а тут, звичайно, не хочу шкодити, але я його видалю краще, бо це вже з цього йде. Хай краще він... Так, друзі, ну що? Мабуть, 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 і хватить. Ось ще одна дітка є. Але вона тільки з'являється. Тут нема точно ні.
Ну нічого, хай воно вже буде, бо все одно все.
Да, все нереально, там іще два я бачу. Так, друзі, треба якось зараз потрібно його достати від ціля. Може якось обтрусить. От. Я трохи видалив. О, зараз так. Максимально не хочеться ж. Ну, звичайно, пошкодили кореневу, добряче пошкодили, це факт. Але просто дуже тяжкий і ґрунт вологий знизу. І я просто сам, мабуть, його не достану. Тому і змушений отакі робити процедури з тим, щоб максимально, максимально звільнити його від ґрунта. Мені здається, все повинно бути норм. На цю сторону зараз. І також це зроблю.
Хочеться, щоб він вижив. Це вже доросла рослина, і в горщику в такому на наступний рік, в принципі, є шанси, що вже дасть і в горщику, тому що це доросла, класна рослина сформована. От, і є шанс, що на наступний рік вже, ну, дуже великий, скажу так, чесно. Уже у людини полізе банджа. Ну, в смислі, поки в нас, але я вам скажу, що хто хоче собі такий банан, ми його зараз відсадимо, точніше цей банан. І за рахунок того, що мама качає, коренева така, цей банан повинен рости дуже гарно. Ми пересадимо і посадимо цей горщик зараз. І хто хоче, я думаю, місяцьок, і воно буде видно. Він повинен піти, коли листочки будуть розкручувати, далі рости, тоді все нормально, проблем ніяких немає. Так, друзі, якось потрібно його достати від ціля, да? Ще трошки. Підождіть. О, давай, став. На паузу поки. Е, так, друзі, далі дивіться. Е, взяли наш горщик, трошки я підсипав на, землі, на низ землі. Бачите, бо думаю, більше, мабуть, і не влізе. От, і зараз будемо якось його... Таке вроді невеликий, але тяжкий, я вам говорю. Кілограмів п'ятдесят, мабуть. О! О! Супер! Дивіться, коренева дуже гарна. Коренева, так, можна сказати, я її, ну, нормально не пошкодив сильно. Що, тоді вирівняти потрібно трошки. Да? А ну дивися, щоб рівненько, я просто не бачу. О, отак, да? Норм? Я думаю, що норм. Отак. Да, він збоку буде, але то нічого страшного. Нормально? От. І все, друзі, тепер гарної землі. Я наколотив землі, для бананів ми показували, яка земля, але зараз я трошки обновляю землю, тому що ми з лісу набирали, з-під берези завжди. Зараз, дивіться, я додав сюди замість березової землі, з-під берези оцього листя, я додав трошки торфу, трошки е, кокосового субстрату, коров'ячий перегній також, так, відсотків двадцять-тридцять десь тут є. От, і агроперліт, і агроперліт.
Ну і звичайна земля.
Ну, звичайно, з мене піщана земля домашня, от, з участка набрав там трохи. І ось такий ґрунт, не, він не тяжкий, бачите, він такий сипучий, от, він корисний, тому що тут і е, перегній є, потім трошки торфу є. От, і плюс для того, щоб він такий легкий був, це кокосовий субстрат, також непогано себе зарекомендував в бананах. От, тому зараз оце я досипаю. Зараз давайте поки Е, дружина знімає, я вам піду просто ґрунт наберу і буду розповідати, вона познімає вам бананчики. От, е. І оцей ґрунт, до речі, щоб він, дивіться, ми дренаж не клали, ми дренаж не клали. Чому? Тому що е, велика потужна рослина, якщо там зараз покласти керамзит і пісок, то там не буде землі з-під низу, розумієте? І дорослий вже банан такий досить, досить великий. Ви самі бачите, що він такий потужний, потужний. Тому для нього ми і не використовуємо дренаж. Та й ґрунт у мене такий легкий, проникний. Банани, тропічні рослини такі, вони не люблять застою вологи, щоб довго-довго тримався, трималась волога в ґрунті, розумієте? Тому, якби, все-таки а, в даному випадку це, я думаю, правильне рішення. От, і ми трошки так от. От. І досипаємо, просто наповнюємо якісь металеві штуки у нас тут. <laughs> Просто наповнюємо наш горщик до кінця. От. І це нормально. Це нормально. Ось такий. Я думаю, що він взагалі, ну, звичайно, трошки перехворіє, бо ми і одрубали його трошки кореневою. Ну, це я дивлюся на це все, то я розумію, що це ерунда, він нормально буде рости. Ну, дай Бог, дай Бог, щоб так було. О, трошки сплотнюємо ґрунт наш, чуть-чуть, буквально не сильно. От, і вирівнюємо. Бачите, я залишив оцей пенечок зверху, ну, щоб він в ґрунті там сильно не був, щоб він, ну, не загнивав на рівні, скажімо так. Воно то не повинно гнисти абсолютно, він уже засох. От, бачите, зразу зрізали, було так, сік качав, мокре-мокре, а це все затягнув сам себе, заживив сам. Класний банан, це київський карлик, він там не до півтора метра десь плюс-мінус. Ну, якщо в ґрунті, то трошки може більше буде, в горщику десь метр двадцять, метр тридцять висотою буде не більший. Ну ось, дивіться, яка офігенна рослина. Я, блін, клас, я дуже задоволений, що в нас так вийшло його викопати. От, у нас вийшло його викопати. І причому я задоволений, як я його викопав, в плані, що він не пошкодився і нормально все вийшло. Залишився тільки отакий кратер. Ми його зараз поки присиплемо, а сюди посадимо нашу папаю. От. І буде у нас тут ще одна папайка. А, а на даний час, дивіться, друзі, банан. Ну, я, чесно, так було, знаєте, ну, ти ж не робиш це кожного дня. Але все одно, реально, блін, я задоволений, він дуже гарно пересадився. Дуже гарно пересадився. І я впевнений, що рослинка буде рости. Да, збоку.
Буде трошки збоку, але нічого страшного. Е, головне, що ми отримали ось такий гарний е, бананчик. Він буде з усіх кореневих тут дуже сильно е, качать, буде дуже гарно рости. І дивіться, який гарний горщик. В ручки взяли, перенесли, перевезли куди захотіли. І без всяких проблем. Тому, друзі, е, в принципі, я думаю, що якщо кому цікавий цей бананчик, то ви мені пишіть, будуть в описі контакти. От, ми ті дітки то посадимо, дай Бог, що вони пішли, бо воно по-різному буває. Буває гарно, буває не завжди. Це таке, це рослинка і е, таке, буває дуже гарно піде, буває пропадає. Ну, і цього ти нічого не застрахований, це нормально, тому що ми ж відділили. А так, я думаю, що з цим бананом проблем не буде. Ми, наоборот, зараз відділили там з десяток діток, легше буде кореневій системі, і він буде все віддавати в е, оцей основний бананчик. І буде, буде щастя. Тому пишіть, кому цікаво, поспостерігаємо, я думаю, дві-три недільки. І вже буде видно, що рослинка або пішла, або не пішла. Так що я думаю, що ну, контент повинен бути для когось цікавий. Для мене особисто це цікаво. І ми поділилися, ми показали, як є, без всяких підложок, <laughs> наложок. Просто зупиняли на паузу, тому що, ну, часу, розумієте, ну ніхто не буде дивитися там зараз півтори години, як ми ковиряємося. Тому, друзі, якщо сподобалось, з вас подобайка, ми все вам показуємо, стараємося, трошки, бачите, незручно, коли знімаєш, але я думаю, що комусь це цікаво, як росте банан, банан трава, от така от плодоносить, покажи, які плоди. От, як, а, ти не, не пройдеш, да, мабуть? Ну, видно буде. Я думаю, що видно буде. Покажи, які є плодики з такого бананчика. От. І в нас цей бананчик залишиться, ми знімемо плодики. Там сотня плодиків є, тут було сто тридцять на цьому, тому якось отак. Все, гарного всім настрою, гарного всім дня. Пока-пока, до нових відосів.